Українці мої, кримські браття у першім колінці, чом принишкли собі, ніби вас і нема в цім краю? Ми ж такі ще живі, ми ж бо з вами таки українці, і не втратили гідність і совість, і мову свою. Ми ж бо з вами отут, у Криму, не у гостях, а вдома. Тут наш рід, тут оселя у квітучім вишневім садку. І працюємо ми до знемоги, до поту і до втоми, як діди й батьки, як судилось і нам на віку. І нікуди нам звідси повік не піти, не подітись. І ніхто і ніколи нас не вирве з цієї землі. Тут могили батьків, тут живуть наші внуки і діти, і пустили коріння праправнуки наші малі. Крим наш дім. Запорожці не раз тут бували, Богуславка Маруся тут своїх спородила синів. Нашу Лесю Вкраїнку простори оці вчарували. Чумаки просто неба отут надивлялися снів. Скільки нашої крові святої за волю в краю тім пролито, скільки вкладено сил, що були тут і мир, і добро, і в сухому степу для життя, що виражалося жито, з України сюди провели ми каналом Дніпро. Дай же, Дніпре, нам змоги своєї і сили, як тобі віддають річки, малі ручаї. Боже ж мій, та невже ж бо ми мову свою у Криму до кінця згубили? Та невже ж ми забулися, хто ми, і звідки, і чиї? Українці мої, пробудіться, не будьте байдужі! Ваша доля таки ж бо у ваших, у дужих руках. Хай же сповняться гордістю ваші застояні душі, поки жар українства у вас іще не затух, не зачах. О, братови мої, не соромтесь, благаю вас мови своєї, не цурайтесь пісень, що полонять увесь білий світ. Не цурайтеся неньки України, горнітеся серцем до неї, бо без неї зав'янем. Загинем, як гинув непогі цвіт. Земляки мої кримські, тож випряміть плечі й спини, з-поміж інших в Криму хай і ваші бринять голоси. Ми ж таки живемо на землі України, ми ж таки українці, українці на вічні часи.